Вітаю всіх, хто нас дивиться. Про головне в деталях в етері телебачення «Галичина». І незабаром таке гарне свято, яке полюбляють усі діти та й дорослі. Миколая. І от ми зараз з вами поговоримо, як ви можете доєднатися до того, аби допомогти Святому Миколаю підготувати подарунки для дітей-сиріт і для дітей наших захисників. У нас в студії пані Наталія Петрунів, волонтерка Мальтійської служби допомоги, керівниця акції «Святий Миколай іде до сиріт». Пані Наталю, вітаю вас. І поруч з нею пані Юлія Данилів, фахівчиня з фандрейзингу. Я це вимовив правильно?
Так, правильно.
Благодійної організації «Благодійний фонд Карітас Івано-Франківської Української греко-католицької церкви». Пані Юлію, вітаю вас.
Добрий вечір.
То що готуєте для наших діточок? Насамперед для тих, які були названі, які ж нові акції, чи це ті, які були минулого року, чи щось новизна якась? Пані Наталі.
Традиційно у нас акція «Святий Миколай йде до дітей-сиріт». Це ми охопили всі сиротинці Івано-Франківської області, дитячі будинки, школи-інтернати, інклюзивні заклади. Але цього року ми ще додали нову категорію – це діти наших загиблих воїнів. І це для нас був такий виклик, бо це не просто зробити свято, так як в школах-інтернатах. Це не просто, щоб діти написали листи, це ми мусили придумати цілу концепцію, як це буде відбуватися, як це подати нашим жертводавцям, нашим сім'ям, які приходять з року в рік і підтримують цю акцію. Цього року більше трохи листів, чим минулого року, бо з часом війни є більше дітей, на жаль.
На жаль.
Є діти, які прифронтові.
Більше дітей-сиріт.
Так, більше дітей-сиріт або соціальних сиріт. Бо в школах, інтернатах і в дитячих будинках не обов'язково круглі сироти. Це є соціальні сироти, що держава оприділила цих дітей чи сім'ї, що ці діти не можуть в сім'ях перебувати, а вони проживають в школах, інтернатах, в дитячих будинках. У нас є нові дитячі будинки, які переселилися з прифронтових зон до нас на Прикарпаття. Це, наприклад, Оріхівський будинок цілий, вони переселилися і перше їх перевезли в Польщу, а потім вони повернулися і зараз у нас в Тлумачі проживають. Це цілий будинок. І всі діти, це Оріхів, це Запорізька область, всі діти Запорізької області, де знаходять прифронтові, евакуйовують їх і передають туди в інтернат. Тому це є різні діти з різними такими історіями і потребами.
Потребами.
А діти загиблих військових – це ще нова історія, тому що це зовсім інші будуть подарунки для дітей. Ми цим дітям мусимо подарувати, перш за все, наше піклування, показати, що ми про них не забуваємо, що ми пам'ятаємо, подарувати емоції дітям, щастя, того самого Миколая, ангелочків, які будуть діти бачити, посміхатися. Зрозуміло, що це не просто буде подарунок, свято, Миколай, це ще буде майстер-клас. І це на цілий день, це є реєстрація, це не обов'язково всіх дітей брати. У нас була відкрита реєстрація з 1 до 20 листопада, і батьки чи діти могли зареєструватися, могли обрати, чи вони хочуть просто свята, чи вони хочуть свята і майстер-класа, чи вони хочуть просто подарунка.
Тобто мали вибір.
Так, мали вибір, тому що це непроста категорія.
Гарно. Направду.
І направду ми мусимо бути толерантними з дружинами і з мамами, що вони хочуть для своїх діток. І інколи є таке, що сім'я не хоче, щоб їх зачіпали, і не хочуть ніяких подарунків, хочуть спокою.
І можна зрозуміти їх. Можна зрозуміти їх.
І ми мусимо поважати їх. Тому таких дітей є більше, ніж 130 уже зареєстрованих в нас. І також жертводавці приходять до нас в офіс, обирають ту або іншу дитину і готують для дитини подарунок. Подарунок буде іменний, і Миколай буде викликати дитину і дарувати іменний подаруночок.
Гарно, гарно, пані Наталія. Тепер пані Юлії. Знаю, що також Карітас долучився і кожного, як і кожного року, долучається до цієї акції. Що у вас?
Ну так, правильно ви сказали, Карітас Івано-Франківськ кожного року організовує свято до Дня Святого Миколая для дітей. І це діти уразливих категорій. Цього року ми вирішили, ну це така ідея вже літала в повітрі вже давно, ми просто не мали часу, як її реалізувати. Ось вирішили до Дня Святого Миколая для дітей зробити таку акцію дуже з смачною та запашною назвою «Кава з ароматом милосердя». І тут ми обрали дітей наших захисників, їх підтримати. Це всі категорії. Це діти, батьки яких загинули, батьки, які знаходяться в полоні, які вважаються зниклими безвісти. І це діти ветеранів і діючих військовослужбовців. От ми анонсували ще тиждень тому, що плануємо охопити 550 дітей. Але протягом тижня, вже як почалась акція, до нас почали звертатися ще і військові частини. Так, про допомогу, чи можемо ми і їх залучити.
Це місцеві.
Так, наші франківські, так, чи можемо ми подаруночки для дітей зробити. Тому ми думаємо, що вже поки до кінця тижня це вже буде десь біля 1000 дітей. Біля 1000 дітей, і тому ця акція «Кава з ароматом милосердя» націлена зібрати кошти, це не лише на подарунки. Ми для дітей наших військовослужбовців робимо такі виїзні ретрити. На 2, на 3 дні діти з мамами їдуть в Гошів, в Зарваницю. Там з ними працюють психологи, духівники. І це, повірте, вони коли приїжджають після цих вихідних, вони натхненні. Вони дуже натхненні. Мами просто кажуть, що вони відволікаються від цієї буденності, а особливо це вдови наші. І дітки приїжджають дуже, дуже щасливі. Тому ми дуже сподіваємося, що якомога більше франківців долучиться до цієї акції, так, тому що це немалі кошти відвести.
Долучаться.
Ми от минулого разу це було 45 людей, це мами і дітки. Ми везли на 2 дні в Гошів на такий ретрит. Ну і це дуже важливо для них, дуже важливо і потрібно.
Я зрозумів. Тому варто, щоб про це дізналися якомога більше наших прикарпатців і долучилися, тому що це надто важливо, особливо для цих діточок. Тому ви сьогодні в студії і дякую вам за це.
Дякую.
Пані Наталю, більше 1000 дітей буде залучено до акції, яку тільки що анонсувала пані Юлія. А у вас скільки нараховується, так якщо?
Ну, дивіться, у нас є більше 700 листів особистих, це школи, інтернати і дитячі будинки. Це не так легко зробити дитячий подарунок по листі, тому що діти мріють. Незалежно, де вони проживають, чи в школі-інтернаті, чи в дитячому будинку, вони мріють і мріють по-дорослому, мріють по-сучасному. І щоб зробити один подарунок для дитини, ми так дивилися, що це не менше 5 тисяч гривень. І це для наших сьогодення це є не дуже дешево. Тому сподіваємося, що ці всі листи будуть підтримані. Подарунки вже почали приносити до нас в офіс. У нас вже є така невеличкий святковий настрій в офісі, бо дуже гарно упаковано. Кожна особа приходить, сім'я. З року в рік є такі сім'ї, що роблять у нас подарунки. Приходять, перечитують ці листи, щось шукають між рядочками, що їх зачепить. Що діти пишуть? Діти надзвичайно красиво пишуть. Діти всі просять миру в Україні. І діти розуміють, що в цей важкий час не так легко зробити цей подарунок. Тому я сподіваюся, що ці всі подарунки будуть підтримані, що вміст подарунків буде для дітей дуже важливий і дуже потрібний. Тому що дитина в школі-інтернаті чи в дитячому будинку потребує саме перше елементарних речей – взуття і одягу.
Найбільшої уваги. Ну так.
Любов і теплоту також ми принесемо у своїх виставах, бо в нас є волонтери, дітки наші, які ми не будемо сухо їхати, роздавати ці подарунки. Це волонтери роблять сценку, ангелики, свято, виступають по тому, кожній дитині вручаються подарунки особисті, і Мальтійська служба закуповує фруктові подарунки. Кожній дитині це близько 3-4 кілограм фруктів різних. Тому що ми розуміємо, що з цукерками ще до них хтось може приїхати з міської ради, з обласної ради, а фрукти?
А корисніше все-таки фрукти, правда ж?
А фрукти це таке, ну і вони вважаються тепер не такі дешеві також, і ми з року в рік вже даруємо їм фрукти.
О, це так.
Ми колись дуже дивувалися, коли дитина взяла ківі і біжить і каже: «Боже, мені волосату бульбу Миколай передав». І це для нас було зрозуміло, що є діти такі, що навіть в цей час сучасний не пробували всіх фруктів.
Ой, Боже, Боже.
Буває і так.
Це дуже важливо, що ви сьогодні це озвучили. Це я посміявся, але це зовсім не смішно, направду. Тому що діти, направду, є і такі.
Ми розуміємо, що діти, які при містах, при Івано-Франківську, вони більше сучасні, вони більше мають тут допомоги.
На жаль.
Бо люди, які приходять і хочуть самі приїхати в дитячий будинок, вони питаються в нас адресу. Ми з радістю їм цьому допомагаємо, але люди обирають інтернати, ті, які ближче до міста. І так само наша влада не має часу далі поїхати, всі ближче до міста їдуть. А коли ти їдеш Печеніжин, Яблунів, ну там зовсім інші потреби і зовсім інші діти. Коли, я пам'ятаю, вже закритий інтернат, але в Микуличині був інтернат. І це така холодіна, ми приїжджали, ди-ди-ди, і діти бігають з соплями, витирають. Вже Миколай, він такий маленький, а подарок хоче саме більший нести. Бо він каже: «Тьоть, що ні, то мій, що ні, то мій», він не вміє читати, несе подарок. І це наскільки відомо ще десь 20 років тому зворушливо мене це притягнуло, що я не можу відпустити цю акцію і з року в рік допомагаю цим дітям і долучаюся.
Зворушливо. Гарно є і велика вдячність вам за це. Давайте, щоб ми не втратили час, тому що у нас не так багато його. Як то насамперед долучитися? Давайте розкажіть про це, тому що ми говоримо, говоримо, а як то мають прикарпатці долучитися? Пані Юлію, перше слово вам.
Акція «Кава з ароматом милосердя» діє так. Ми зараз нашими партнерами є 8 кав'ярень в Івано-Франківську. Там є наші плакати розміщені про акцію і наліпочки. Як це діє? Приходить людина в кав'ярню, замовляє каву, її бариста чи офіціант, чи працівник кав'ярні пропонує долучитися до акції. Розказує, що Карітас Івано-Франківськ до Дня Святого Миколая збирає кошти на підтримку дітей військових. Ось. І людина просто за бажанням, вона купує каву, а за бажанням додає до цієї кави 10, 20, 30, 50, хто скільки може і хоче.
Скільки може?
Так?
Так.
І за це бариста дає наліпочку, у нас такі наліпочки, кава з ароматом милосердя. Вона така кругленька, вирізається, і людина собі або на стаканчик ліпить, або собі забирає. Є одна у нас кав'ярня така, яка це вже власник так вигадав таку ідею, що вони пропонували своїм клієнтам на стіні залишати ці наліпочки з побажаннями. І ми та ось ходили, дуже були приємно вражені, там написано різні побажання від клієнтів, які долучаються до цієї акції. І також, крім того, що ви купуєте каву, за бажанням додаєте скільки хочете, скільки можете, в наші скриньки є в цих кав'ярнях. Можна також сканувати QR-код. Ось це рахуночок, за яким можна допомогти також дітям.
Це також кав'ярні є, так?
Вони в кав'ярнях просто наші плакати ці є. І воно сканують люди QR-код, це наш рахунок Приватбанку, саме для дітей до Дня Святого Миколая можна долучитись. Також ми просимо і підприємців допомогти нам солодощами, іграшками. Також уже майже вже завершились перемовини, що діти будуть мати не тільки виїзний вікенд, вони будуть мати і солодкі, і іграшки, що дуже приємно.
Ну, гарно, направду гарно. Пані Наталю, вам слово, як то до вас достукатися?
Ну, у нас акція набагато швидше розпочата.
Чи то і стукати не треба?
З 21 жовтня у нас вже були листи в офісі. Люди про це знають, приходять, обирають. У нас є такі поради, також з QR-кодом, де можна долучитися, що можна до нас закупити, принести в офіс Лесі Українки 1. Щонеділі Мальтійська служба і молодь стоїть біля катедри цілий день від першої служби до вечора, до 5-ї години. І там можна також прийти, опустити в скриньку кошти, або прийти в офіс і обрати лист, або підтримати дитину героя. Тому ми працюємо без вихідних 4 тижні перед Миколаєм. У нас досить багато людей приходить. І не тільки можуть обрати лист, залишити пожертву, але також можуть знати для себе інформацію, якими іншими варіантами можуть долучитися. Бо є такі люди, які хочуть самі поїхати і відвідати, то вони можуть в нас взяти різні телефони, або контакти, або адреси інтернатів. Тому ми раді допомагаємо всім, чим можемо, долучаємо і спрямовуємо навіть саму меншу допомогу у правильне русло.
І це правильно. А як щодо активності людей? От, пані Наталю, ой, пані Юлію, вибачте, активні, як ви вважаєте, от у нас люди щодо от таких акцій?
Ну, дивіться, якщо їм пропонувати, Активні. Ми коли були в кав'ярнях, ходили також, дивились, ми з журналістами також ходили. І коли ти запропонуєш, показуєш на плакат, розказуєш про це, ну, жодна людина не відмовилась. Кожна людина або відсканувала, або кинула в скриньку гроші.
Але треба нагадати.
Треба так, пропонувати.
Не йти кудись, не шукати щось. От я сиджу собі, мені прийшли, запропонували, і це правильно, це правильне рішення.
Ну так, якщо нагадувати людині, показувати, ви знаєте, зараз таке заклопотано всіх життя, ми швиденько прибігли, каву взяли, побігли. Тому, але якщо нагадаєш, тобто, і, до речі, до власників кав'ярень, що дуже приємно, з тими, з ким я спілкувалася, з ким ми домовлялись про цю співпрацю, жоден не відмовився. Розумієте, що дуже тішить, в наш час зараз дуже багато хто збирає кошти. Ми розуміємо, у нас війна, і зборів велика кількість. І все ж таки все рівно, коли ти приходиш там, ми з Карітас Івано-Франківськ, ми збираємо для дітей військових наших, люди погоджуються, власники кав'ярень, тобто ми дуже вдячні за це, тому що це...
І скільки таких кав'ярень, якщо десь 8, я пропустив.
8, я казала 8. Ну це тільки, знаєте, ми вже такі плани собі будуємо на майбутнє. Це тільки перший рік, ця акція «Кава з ароматом милосердя». І ми плануємо, що вже наступного року, дай Бог, все піде добре, і ми зберемо достатньо коштів, так? І ми будемо працювати ще і ще з більшою кількістю кав'ярень. Я сподіваюся, ну, я думаю, погодяться і інші.
Тобто йдуть на контакт люди, це вже...
Йдуть, йдуть, дуже тішить.
Пані Наталю, що скажете ви? Скільки у вас от таких постійних людей, які з року в рік жертвують?
Ну, це великі тисячі, якщо чесно, тому що у нас є розсилка, у нас є подячні листи, у нас є подячна літургія після акції. І ми маємо такі гарні слова, що чудо твориться людьми. Є такі сім'ї, які батьки приходили, жертвували на діток-сиріт, тепер їхні діти, їхні внуки приходять і пожертвують з покоління в покоління.
Це ж передається з покоління в покоління.
Ще є такі ситуації, що люди беруть дитину і щороку одній й тій самій дитині готують подарунок, супроводжують її там 5-10 років можуть навіть, як з першого класу готувати, то можуть супроводжувати. І є навіть наші волонтери, які супроводжували і досить спілкуються з цією дитиною. Тому це такі є речі. А є ще такі ситуації, що діти в школах-інтернатах получали від Миколая Мальтійської служби подарунки, стали нашими волонтерами і тепер допомагають нам створювати свято в інших інтернатах і в інших закладах.
Ну, як це гарно. Пам'ятають, як це було, і...
Це вже дорослі люди, які одружені, це вже свідомі і розуміють, що таке. Ми не надурно говоримо, що чудо твориться людьми, бо без людей, без благодійників ми б не могли створити скільки багато добра.
І незалежно в який час, чи це був Майдан важкий час, чи це був ковід, чи це повномасштабна війна, люди телефонували до нас і казали, а акція буде, ми прийдемо. Чи відбудеться Миколая? Ми казали, що ми не знаємо, бо ковід, люди не можуть спілкуватися. Ми будемо по одному ходити, ми будемо на вулиці стояти чергу.
Ну і наскільки це важливо?
Тому минулі роки війна, також дуже багато наших жертводавців повиїжджало за кордон. То цього року ми почали роздавати онлайн-листи. Це також нововведення для нас, як це буде. Тому що з кожною людиною ти мусиш спілкуватися. Ти просто написати оголошення і кинути – це не працює. Якщо ти працюєш по акції, спілкуєшся з людьми, з цього буде результат. Якщо ти хочеш гарного результату, ти мусиш викладатися на всі 100. Це починає акція переростати в твоє життя. Тому і ці...
Тому волонтерам також треба народитися, правда ж?
Ну, можливо, і так.
Чи виховати в собі?
А ще виховується, тому що Мальтійська служба має 200 волонтерів. Повірте, вони виховуються. Я бачу по своїх дітях, які народилися у Мальтійській службі і пройшли всі етапи, вони зараз справжні волонтери, які допомагають не тільки в Мальтійській службі, і поза нею. Тому,
А в Карітасі, каже, 200, а в Карітасі також волонтери є свої, так?
Так, 300 волонтерів у нас.
Є якісь навчання спеціальні?
Звичайно, ми піклуємося про наших волонтерів, ми їх любимо дуже, дуже вдячні людям. Ми для них проводимо тренінги, навчальні тренінги, також і виїзні ретрити, тому що волонтер також після такої праці безоплатної, які ґрунтуються лише на любові до людей, на служіння людям, так, він витрачає свій час, свої вміння, розумієте, і свої руки, це і пакунки складати, і носити <laughs> щось, розумієте, розвозити.
На ентузіазмі.
Тому ми так і влаштовуємо для них такі відпочинкові заходи, щоб вони набралися сил, відновилися та і далі змогли нам допомагати.
Заохотити хоча б трішки.
Так.
І це молоді люди переважно.
Ви знаєте, то люди різного віку. Різного віку, різної статі, це і жінки, і чоловіки, і старші люди, і молоді, і студенти, і школярі у нас, і різні професії. Різні професії.
Самі приходять, чи ви якось закликаєте їх?
Ви знаєте, багато дуже звертаються і самі особисто. От пишуть нам в месенджер на сторінку у Facebook в Карітас Івано-Франківськ, так, я хочу допомагати, я можу там допомагати літнім людям, я можу вам допомагати розвозити пакунки дітям, там ще таке. Ну, от. Ну і, звичайно, ми іноді так оголошення робимо, так, що запрошуємо волонтерів, тому завжди, завжди рук не вистачає.
Ну, акції до Миколая – це не тільки, що роблять ваші організації благодійні. Що ще таке знакове зараз відбувається, що можна долучитися?
в часі війни у нас відкрилася світлиця Святого Миколая на озері, де кожного дня діти безкоштовно займаються різними вправами або різними такими воркшопами, можемо сказати. Це виробництво з дерева, вони вирізають, вони різьблять, майстер-класами по першій домедичній допомозі проходять, вишивають, ткацтвом займаються з бісеру. Ну, різні такі, воно часто змінюється, бо дітям не стає нецікаво, якщо хтось один курс пройшов, то записується на інший, і воно дуже протікає. Це є літні табори, зимові табори в дітей є, це світлиця займається. Мальтійська служба викладає першу домедичну допомогу не тільки в Івано-Франківську, але по Україні. Це є Вараш, Київ, Львів, Запоріжжя, Миколаїв. І це на такому рівні високому, міжнародному, тому що після Майдану ми зрозуміли, що на Майдані було саме гірше, не вистачало лікарів. І тоді ми почали викладати першу, вчитися самі, а потім навчилися викладати першої домедичної допомоги. Тепер ми беремо участь у різних змаганнях першої домедичної допомоги. То недавно осінню я була в Румунії, ми взяли перше місце.
Ну, молодці.
Так, після Румунії ми їхали знову і знову за кордон.
Файно. Файно. Тобто не тільки оцим Миколаєм живемо.
Так, ми ще маємо великий хаб і маємо продуктові пакунки. І коли почалася повномасштабна війна, ми складали пакунки, перші необхідні, і відправляли по цілій Україні. Також їздила сама з колегою прифронтові міста, так як Херсон, так як Запоріжжя. І ми мусили навести контакти, куди відправляти, знати, що потрібно, кому потрібно, для чого потрібно. Для того, щоб ми це знали, нам недостатньо було мати наших партнерів. Нам було потрібно самому поїхати і це все прозондувати. І це так здається, це дуже і дуже багато є таких розгалужень в нашій роботі, і ми можемо дуже багато про це говорити.
Я зрозумів. Дякую. А тепер слово Карітасу.
Ну, Карітас працює вже понад 30 років, і у нас дуже багато різних напрямків. Але я хочу ще трошечки, якщо можна, повернутися до цієї акції і, от, власне, про нашу всю роботу сказати, що ця акція «Кава з ароматом милосердя», вона акція не заради акції.
Так.
Тобто це діти, яким ми будемо зараз допомагати, ми з ними працюємо протягом всього року. Ми влаштовуємо для них заходи, це соціальна підтримка, це психологічна підтримка. Тобто це не якісь нові діти, яких ми десь знайшли списки чи шукаємо зараз, щоб їм дати подаруночки. Це ті діти, які ми постійно з ними працюємо, ми постійно з ними на зв'язку, ми допомагаємо їм і їхнім сім'ям. Розумієте? Ось. А щодо роботи Карітасу загалом, то щодо війни ви питали. То якщо цю тему чіпати, то у нас рік тому відкрився прихисток. Прихисток для людей похилого віку, яких ми евакуювали з зони бойових дій.
Багато вже таких.
У нас зараз там проживає, це в Калуському районі, село Войнилів, прихисток. Проживає там 37 осіб. Це всі старенькі люди, чоловіки, жінки, яким 60+. Ось, у них там харчування безоплатне, ми ремонт зробили, це приміщення лікарні колишньої в Калуському районі. Тому це таке, напевне, в час війни, що найбільше. А протягом цих всіх років то ми все охоплюємо, що можливо, та це і протидія торгівлі людьми, це і паліативна допомога, і домашня опіка, це і простір дружній до дітей, центр соціально-психологічної допомоги для дітей, сімей та молоді.
Перерахувати важко, так?
Працюємо з військовими зараз. Ми їздимо, наші психологи і соціальні працівники їздять по госпіталях і надають допомогу військовим, пораненим, вони з ними працюють. Це ми ж відкрився наш центр життєстійкості, який також надає допомогу всім громадянам без винятку, безкоштовно. Це будь-які послуги, це юридичні, соціальні. Людина звертається зі своєю потребою, і ми вже перенаправляємо, куди їй що потрібно.
Підказують мені режисери, що у нас кілька хвилин. Ви маєте можливість звернутися безпосередньо до глядачів. Не через мене, а безпосередньо до них, до наших прикарпатців, з закликом. З закликом насамперед про цю подію, яка має відбутися незабаром. День Миколая, Святого Миколая. Пані Наталя.
Ну, не знаю, як я маю закликати. Я запрошую всіх брати участь в доброті. В доброті до дітей, бо діти, я думаю, це саме вразливіші населення, які не можуть самі собі допомогти, які чекають нашої допомоги, нашої підтримки, а саме більше піклування і любові. Тому приходіть Лесі Українки 1 напроти катедрального собору. Без вихідних до Миколая ми працюємо.
Дякую, пані Юлія.
Хочу запросити всіх франківців і гостей міста долучитися до такої прекрасної акції «Кава з ароматом милосердя». Станьте Миколаєм для дітей наших захисників. І цим ми просто віддячимо їхнім батькам за наш захист, за наше мирне небо над Франківськом. Приходьте в ці кав'ярні. Список кав'ярень, з якими ми співпрацюємо, є на наших сторінках в соцмережі. Це Facebook, Instagram та Telegram-канал. Беріть каву, пийте цей смачний напій і так допомагайте дітям. І я думаю, їхні посмішки, їхня вдячність – це найбільше, найбільше, що ми можемо зробити для... І це і нам буде добре, і їм, і вони будуть щасливі. Так що будьмо миколайчиками для дітей.
Щиро-щиро дякую вам за вашу роботу. Най вам Бог допомагає в цьому і надалі, аби якомога менше у нас ставало дітей, яким потрібна така допомога. Але діти, навіть чужі, все одно наші діти. Дякую. Дякую глядачам за увагу. Думаю, що приєднається кожний, тому що це Божа справа.
Разом до перемоги молимося, допомагаємо нашим військовим. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!